Цю архітектурну конструкцію побудували у 50-х роках минулого століття. Тож, коли вирішили реконструювати майдан «Мистецькі ворота», головною ідеєю було зберегти стиль і не зіпсувати культурну спадщину, каже головна архітекторка Житомира Ольга Бронштейн.
Це буде така сучасна там класика. Сама вхідна брама оформлена в такому стилі сталінський ампір. Так, тому там буде сучасна плитка, лавки можуть бути також ошатні, білого кольору. Мають бути декілька скульптур. Дуже хотілося б, щоб там були такі садово-паркові скульптури з невеличким фонтанчиком. Так як там колись дуже давно було озеро. Буде не випадково посаджена зелень, да, там, чи з якимись такими дизайнерськими композиціями, а зелень там продумана так, щоб підкреслити геометричну форму.
Роботи з реконструкції скверу відбуваються від мистецьких воріт і до колишнього кінотеатру «Урожай». У планах заміна твердого покриття, нове освітлення, різні зони для відпочинку та декоративні елементи на самому майдані, говорить керівник управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов.
Термін виконання у нас до вересня наступного року, але все залежатиме від погодних умов. Якщо погодні умови цього року і з весни будуть дозволяти проводити певні види робіт, і буде виділено фінансування, те, яке на 2022 рік, то роботи будуть тривати в більш прискореному темпі. Поки що на всі листи до наших комунальних підприємств там ніяких зауважень немає, комунікацій там немає. Прокладених ті, які комунікації були, вони замінені.
У наступному році планують також реставрувати пам'ятку місцевого значення «Мистецькі ворота». Ольга Групсікора, Сергій Базилюк, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.